Програма «Поліцейський офіцер громади» в Харківській області продовжує розвиватись. І я дуже радий, що сьогодні подякував Богодуховській громаді, Краснокутській громаді за те, що вони участвують в нашому проєкті і сьогодні передали три автомобіля, які будуть працювати на благо місцевих громад. Задум цієї програми в чому? Що поліцейські і місцева влада повинні разом спільно вирішувати загальні проблеми, які є в суспільстві. Загальні, не осторонь, не один проти одного, а разом, лише разом. Це саме те, куди рухається ця програма «Поліцейський офіцер громади». Так повинно бути. Я хочу також звернутися до інших місцевих органів влади, долучатися до вказаної програми і розповсюджувати її всі на території. Жодна ще з територіальних громад, яка ввела у себе поліцейського офіцера громади, не сказала, що це погано. Лише чуємо слова подяки.